Сьогодні у Варшаві відбувся мітинг польських протестувальників, і вони показали своє справжнє лице. Ми, власне, про це і говорили, що якщо польська влада дасть їм ще трошки помітингувати, то вони самі навставляють собі палок в колеса е, і втратять народну підтримку. І, власне, щось подібне сьогодні і відбулось, тому як е, те, що якби оцей мирний мітинг, запланований мітинг, мітинг в підтримку польського фермерства, а також якби протести проти зеленого ладу, який запроваджує Європейський Союз. Замість цього все переросло в що? Правильно, в кидання бруківкою в поліцейських, в заклики до різні антиукраїнські і тому подібне. Зараз ми подивимося декілька відео, потім це прокоментуємо.
Twoje bezpieczeństwo. Stosuj się do poleceń wydawanych przez policjantów. Uwaga! Prosimy o opuszczenie miejsca zgromadzenia przez posłów, senatorów i inne osoby posiadające immunitet.
Отже, ви тільки що бачили ці прекрасні кадри польського спротиву, скажімо так, які на початку починали боротися за благо польського фермера, а на сьогоднішній день і просто сьогодні вони вже просто відкрито кричали проти України та проти українців, стоп українізації, кричали там нецензурною лексикою на Туска і так далі. Хоча до тих, до тієї ситуації фермерства, яка зараз існує, відношення має тільки уряд Матеуша Моравецького, бо всі ці зміни, той самий Зелений лад, це все було підписано ще під час правління Моравецького. А зараз чомусь винен саме Дональд Туск. І варшавська поліція в Твіттері повідомила, що серед поліцейських є поранені, серед протестувальників вжито засобів безпосереднього примусу і маємо також пряму мову. У зв'язку з фізичною агресією з боку частини мітингувальників на вулиці Вєйській, це місце розташування польського парламенту, щодо працівників поліції необхідно було вжити засобів безпосереднього примусу. І слід підкреслити, що раніше цих людей закликали поводитись відповідно до закону. Ми також в, на моєму каналі вже не один тиждень закликаємо польських протестувальників поводитись відповідно до закону, але бачимо, так як реакції, жорсткої реакції польської влади на ці порушення немає, то вони, якби, оця межа, яку вони готові переступити, вона з кожним днем фактично зростає. Тобто, чим далі, тим гірше. І це буде далі продовжуватись, бо повірте, що навіть після сьогоднішніх мітингів також ніхто нічого е, приймати не буде. Одне тут тільки добре, що по Твіттеру знову рознеслися всі ці відео, і адекватне польське суспільство розуміє, що це вже не мирний протест. І це не захист польського фермерства, це просто е, антивладні, антипольські, антиукраїнські заклики, які не мають ні, жодного підґрунтя. І е, я не зупинюсь називати цю ситуацію клоунською і абсурдною, бо те, що відбувається, воно е, ніяким чином не допомагає ні польським перевізникам, ні польським фермерам. Це допомагає виключно Російській Федерації для того, щоб посварити Польщу та Україну і для того, щоб наростити е, оце, скажімо так, цю ненависть всередині Польщі. Бо бачимо, що зараз це, якщо це навіть починалося суто там з антиукраїнських настроїв і е, всіх собак спускали на українців в Польщі, на українців в Україні, то на сьогоднішньому мітингу всіх собак вже почали спускати на новий уряд Туска, який фактично абсолютно ніякого впливу негативного на життя польського фермерства не мав. І е, також дуже е, така цікава штука, ми зараз про неї поговоримо, е, вона стосується того, що до мітингів також приєдналася організація мисливців, ми про це говорили, бо мисливцям, певне, заборонили е, займатися мисливством. Далі до, долучилися бджолярі, бо, певне, для їх бджіл якісь обмеження ввели, і шахтарі. І всі вони протестують проти агропродукції з України і проти зеленого ладу. Також в Тіктоці та в інших соцмережах, які підтримують, власне, на сторінках, які підтримують ці польські протести, закликали вже будівельників також доєднуватись до цього, але будівельники сказали, що в нас робота є, в нас все добре, в нас немає проблем з Україною, до побачення. Бо вони знають, що, по-перше, для них жодної користі цих протестів не буде, і, по-друге, вони повністю в ладах з Україною та з українцями, бо величезна кількість українських будівельних компаній зареєстровані і працюють на території Польщі. Ситуація справді сьогодні була дуже напружена, і мені це трохи нагадує різні провокації зі сторони Росії, які організовувались на тому самому Донбасі перед тим, як туди заходили війська і так далі. Тобто створюється картинка якогось неспокою всередині країни. Точно те саме, до речі, сьогодні відбувалось і в Варшаві. Також, як підкреслили в поліції, поведінка, що загрожує безпеці правоохоронців, в тому числі кидання в них бруківкою, не може сприйматись легковажно і вимагає твердої та рішучої відповіді. І знаєте, зараз різні рашоботи можуть набігти і розказувати нам про Майдан, наприклад, що от на Майдані було те саме, на Майдані було не те саме, бо в цій ситуації поліцейські абсолютно ніяк не взаємодіяли з цими протестувальниками, протестувальники просто вирішили проявити агресію в їх сторону. Тобто жодних там блокувань і жодних там якихось обмежень чи застосування сили безпідставно на цьому мітингу не відбувалося. Також він там був запланований до п'ятнадцятої години, і навіть коли вже заплановані години мітингу закінчились і він вже став незаконним, люди не розходились, вони хотіли в цьому треші знаходитись далі. От. І наголошується, що поліція не є стороною в поточній суперечці, через яку відбуваються протести. Тому незрозуміло наразі польським поліцейським, чому протестувальники почали закидувати їх камінням. Під час подій, які відбуваються на вулиці Вейській, постраждало кілька поліцейських. Наразі затримано декілька десятків осіб. Частина протестувальників намагалась потрапити через загородження до Сейму, але їм завадили це зробити. Тобто вони, скоріш за все, покалічили декілька поліцейських просто за те, що ті їх не хотіли впускати в Сейм, куди їм вхід був на сьогоднішній день заборонений. Маємо, друзі, на сьогоднішній день такі новини. Також говориться про те, що до них застосовувався сльозогінний газ, і були вже на готові, скажімо так, водомети, але на цей раз вони не, не застосовувались. Але повірте, якщо не буде жодної реакції зі сторони польської влади, то на наступний тиждень, коли знову буде цей протест, Водомети вже будуть застосовувати. Бо протестувальники будуть, оця грань, яку вони готові переходити, вона буде постійно е, збільшуватись. Це, якби, це вже перевірений метод по багатьом країнам світу. Е, тому будемо просто спостерігати за подіями. Ви свою думку з цього приводу пишіть в коментарі. Буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.